Дуже багато людей зараз планують свої особисті події, особисті свята в українському стилі і просять рідних одягати дрес-код на весілля, на ювілеї, на якісь корпоративи. І це надзвичайно цінно, тому що поки зараз заборонені публічні великі події, великі фестивалі, ми все ж таки можемо продовжувати цю традицію в своїх родинах, в своєму малому колі. Тому так, вишиванки зараз купують всі. Якщо ви хочете дізнатись, це більше молодь чи доросле покоління, я скажу, що однаково, тому що переважно, з однієї сторони, у молоді вже є вишиванки, так чи інакше. Вони вчились в школі, вони, можливо, з них виросли або хочуть нову, і вони просто приходять за новою. А якщо говорити про доросле покоління, то е- дуже часто ми бачимо людей, які вже сформовані фахівці, очолюють якісь інституції, вони приходять за своєю першою вишиванкою, але обирають її з надзвичайною увагою, детально питають, який це регіон України по вишивці, тобто вони з таким серйозним вже підходом підійшли до цього моменту вибору першої вишиванки. А натомість всі виробники вишиванок зараз шиють вишиванки спеціально з класним кроєм, який зручно поєднати зі своїм сучасним луком і щоденним вбранням, і яке зручно носити на зручних гудзиках, застібках і, ну, в цілому, щоб тобі рухатись було зручно в ньому. Тому е, переважно купують зараз все сучасне, але якщо людина переважно купує автентику, якщо вона збирає автентику, і вона знає, що з цим робити, і вона тоді вже заморочується з тим, щоб це була там плахта під орнамент цієї, ну, з того ж села, там, наприклад, чи регіону, що в неї сорочка і прикраси, щоб вони всі були дуже канонічні. Таких дуже мало.